За самовільне зрізання дерев – штраф. Торік в Івано-Франківську склали одинадцять протоколів за пошкодження зелених насаджень. І у розпал активних весняних робіт у мерії вирішили нагадати мешканцям головні правила догляду за ними. Кажуть, від початку року вже отримали сто тридцять два звернення на видалення дерев, а от зрубали менше півсотні, адже процедура ця доволі складна.
Видалити дерево насправді це не є проста, або я би навіть сказав, досить складна процедура і довга процедура. Тому що навіть якщо я пересічний мешканець чи будь-хто бачить, що є потреба видалити дерево, чи то в скверику, чи то на дорозі, чи то на моїй прибудинковій території, не можна просто там навіть подзвонити до міського голови, необхідно звернутися письмово. Має бути письмове звернення, має бути чіткий заявник з його прізвищем, ім'я по батькові, з його адресою проживання, з його мобільним телефоном. Такі заяви приймаються в Центр надання адміністративних послуг.
Причин зрізати дерево є декілька. Якщо воно засохло, досягло вікової межі або ж росте не на відповідній відстані від вікон і затіняє квартиру. Його також можуть зрубати, якщо трапляється аварійна або надзвичайна ситуація чи через ремонтні роботи на інженерних мережах. Ордери на видалення зелених насаджень видають і у випадку реконструкції певних об'єктів. Зрізати дерево чи ні, вирішує спеціальна комісія. А от незаконна вирубка або пошкодження, нагадують у мерії, караються штрафами.
На фізичних осіб від двадцяти до вісімдесяти неоподаткованих мінімум доходів громадян штраф, на юридичних осіб від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімум доходів громадян. І в минулому році за рік було складено загалом одинадцять протоколів муніципальної інспекції добродії за подібні випадки. Але не обмежується тільки оцими штрафами. У випадку, якщо дерево було видалене здорове, відповідно на людину так само може бути донараховано ще компенсаційна так звана вартість. І ця вартість може сягати декількох тисяч гривень за одне дерево. Видаляти будь-які дерева на території міста, на територіях загального користування категорично заборонено.
А за знищення пам'яток ботанічного заповідного фонду передбачена навіть кримінальна відповідальність. Таких дерев на території громади наразі є шість. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.